Поставив собі замочка теж з сюрпризом на металевий гараж. Така сама система, відкрити за 10 секунд і буде все окей. Коли не встигаєш відкрити за 10 секунд, зараз закрию повторно. Коли не встигаєш відкрити за 10 секунд, то спрацьовує просто сигналізація. Вже систему на блокування сюди не ставив, тому що тут є додаткові тяги. Живлення йде в мене від акумулятора. У мене в гаражі відсутнє світло, тому тут треба набагато потужніше джерело живлення. От. Живиться система від акумулятора кислотного автомобільного мого старого. Його просто раз у декілька місяців під'їжджаю машиною, кидаю провода і його хвилин 15-20 прикурюю. Ну, але час від часу треба нормально підзаряджати його.